Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо медово-шоколадні пряники. Усім, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного перегляду! Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти і підтримати мене. Рецепт пряників ви бачите на екрані. Отож, розпочинаємо готувати. У мене дев'ятсот грамів борошна просіяного, кефір п'ятсот мілілітрів або кисле молоко, цукор сто грамів, одна столова ложка соди без гірки, дві столові ложки какао, п'ять столових ложок олії без запаху соняшникової, три жовтки. У мене яйця маленькі, тому мені знадобиться муки менше. Білки, які потім знадобляться для глазурі. три столові ложки меду. У мене мід натуральний, ви ж можете взяти штучний, хто який має. Ось інгредієнти, які нам знадобляться для приготування пряників. Беремо посудину глибоку, щоб легше нам було замішувати тісто. Вливаємо туди п'ятсот мілілітрів кефіру або кислого молока. Добавляємо одну столову ложку соди без гірки, гарненько перемішуємо, і сода робить свою таку реакцію, вже з'являються бульбашки. Ось так злегка розмішуємо. Тепер додаємо сюди мед. Ми всі добре знаємо, що сода дуже добре гаситься в меді. Тепер все гарненько перемішуємо. Кефір, до речі, у мене кімнатної температури. І зачекаємо хвилинку, у нас має з'явитись ось така пінна шапочка з соди. Ось така вона.
Добавили сто грамів цукру, перемішуємо, три жовтки, олію соняшникову, какао і починаємо потихеньку додавати муку. Я використала приблизно дев'ятсот грамів муки, так як у мене яйця маленькі і мід натуральний, отже він не є такий рідкий. Тісто має бути не ріденьке, але і не дуже тверде, має бути еластичне, так, щоб потім нам було зручно виробляти наші пряники. Тісто вимішуємо приблизно десять хвилин, можете відпочити, так як це зробила я, якщо стомились. Знаєте, як колись казала моя бабуся, головне не складники, які входять в тісто, головне, як його вимісити. Отже, щоб пряники були м'які всередині, треба добре вимісити тісто. Тепер тісто кладемо в посудину, накриваємо харчовою плівкою. У мене воно вийшло м'якеньке, але й налипло до рук. І відправляємо наше тісто на півгодини в холодильник. Тісто наше готове. Вийняла я його з холодильника. Воно стало більш еластичне, але, звичайно, твердіше через те, що воно холодне. Ось такі я обрала форми для пряників: сердечка, метелик, ведмедик, ялиночка, і для кружечка мені знадобиться склянка. Тіста насправді виходить багато, воно нагадує велику хлібину. Розрізаємо наше тісто навпіл. Ось такий вигляд тісто має всередині, пористе, значить добре вимішане і пряники будуть м'якенькі. Формуємо ось такі кульки і будемо розкачувати пласт. Для ось таких формочок маленьких я розкачувала тісто приблизно вісім міліметрів. Для кружечків я хотіла, щоб вони були більш такі грубші, приблизно один сантиметр два міліметри. Якщо вам подобаються більші пряники, тоді розкачуйте тісто товщиною один сантиметр і п'ять міліметрів.
Ось такі гарненькі сердечка, метелики. І тепер кружечка. Кружечка випікала окремо, так як їх товщина є більша. Наші пряники випікаються. У той же саме час готувати глазур. сто п'ятдесят грамів пудри і три білки. Збиваємо блендером до тих пір, поки добре не розчиниться пудра. Ось така глазурь у мене вийшла. Наші пряники готові. Тепер гарячі швиденько викладаємо в посудину, поливаємо глазур'ю і ось таким чином перемішуємо. Зараз, звісно, я вам покажу ще інший спосіб пряників в глазурі, але такий швидкий, так як пряників в мене багато, я обрала ось такий спосіб нанесення глазурі на пряники. Пряники обов'язково мають бути ще гарячими, так глазур швидше остигне на пряниках. Обов'язково зготуйте таку велику порцію пряників, і кілька днів у вас буде ось така смакота до чаю. Коли одну порцію пряників перемішала в глазурі, тоді їх викладаю в чисту посудину і сюди наступні пряники викладаю і знову поливаю глазур'ю. І знову чисту посудину. Ось так багато виходить пряників. Насправді порція велика. А це інший спосіб. Кожен пряник гарячий я змочувала в нашу глазурь. Звичайно, це дуже довго, але все ж таки кілька я спробувала. Так виглядає набагато гарніше. Але якщо ви маєте час, можете ось так кожен пряник змочувати в глазур і викладати на поверхню, щоб застигло. Кілька я зробила таких, а всі решту перемішувала. Поки стигнуть наші пряники, я зготую ароматний запашний чай із трав. Сьогодні в мене це трошки м'яти, звіробій, первоцвіт і малинка. Я люблю до такого чаю додати ягоди через те, що всі в нашому домі не люблять Ну, такий, знаєте, запах трав. Не всім подобається. А коли додаєш якісь ягоди, так смачніше. Звичайно, ми і простий чай п'ємо, але такий теж корисний. І пряники вже готові, глазурь остигла. Вони неймовірно смачні. Спробуйте обов'язково приготувати за таким рецептом. Пряників виходить насправді дуже багато. Ну, не встигла зважити приблизно один кілограм триста грамів або й більше. Якщо ж вам така порція завелика, ви можете зготувати половину порції. Ось такий вигляд пряники мають всередині, вони дуже смачні і м'якенькі. До речі, наступного дня вони стають ще м'якшими і смачнішими. Якщо ви будете готувати велику порцію, можете накривати їх паперовим рушничком. Усім, хто буде готувати, бажаю, щоб вам гарно вдалися пряники. Смачного вам! Якщо вам відео моє було корисне, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, чи вам сподобались такі пряники. Усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою. Нехай все, що задумали, про що мрієте, обов'язково збудеться. Па-па-па-па! До нових зустрічей в новому відео.